Вибачте, сьогодні без доброго дня і будь-якого привіту. чим вітати, немає ніякого доброго дня. Замість цього, запам'ятайте цифри: 10.311. 10.311. одинадцять, Саме ці цифри можуть стати недалекому майбутньому епітафією на могильному камні Держава Україна. Бо саме ці цифри це номер законопроекту, який зараз вносять у Верховну Раду для голосування у другому читанні. І саме цей законопроект передбачає надмірні можливості щодо придушення мітингів та протестів Національної гвардії України. Там передбачено необмежене застосування сльозогінного газу, маркерів, квадрокоптерів. Киків проти протестувальників, а саме гидке те, що їм надано можливість, буде надано можливість застосування вогнепальної зброї без попередження. Саме право на протести, на мітинги, на вільне висловлення своєї думки, право на незгоду було невід'ємною частиною нашого суспільства. Українського суспільства. Самі ці права дратували Путіна, і саме їх прийшов він нас відняти. Не кажіть мені про Копалини не кажіть мені про території Він прийшов до нас забрати нашу свободу. То що робите ви, можна владці, зараз? Коли почув я цю новину, в мене почались складатися всі пазли. Я довго не міг зрозуміти, чому замість. Військової техніки влада закупає автозаки. Чому найкращі пікапи йдуть поліції, а не військовим? Чому нещодавно підняли заробітну плату саме поліцейським, а не вчителям, медикам чи військовим? Але зараз все складається. Все зрозуміло. Недостатньо тільки двох камінчиків, але про них пізніше. А зараз в мене питання до депутатів, народних депутатів фракції Слуга народа. Бо саме вони являються ініціаторами цього законопроекту. То перше питання. Ви в кого зібралися стріляти? Свій нарід, який і так три роки вже стікає кров'ю, який отримує кулі в груди. То зараз. Чи і в спину? Я розумію, ви розумієте, що на активні протести зараз здатні тільки хлопці з передка, ветерани, волонтери, члени сімей загиблих або пропавших безвісті. То саме для них заготовлені цикулі. То саме нам така дяка. І друге питання. Ви що нам готуєте? Це ось якраз ті камінчики, яких недостатньо в моїх пазлах. Але тут все простіше зараз, саме зараз на протестні акції можуть спонукати українців тільки дві речі: це здача інтересів України. Повна здача або фальсифікація виборів, до яких ви готуєтесь. То що з них? Чи все одразу. Запам'ятайте. Ми все все проходили, і ми з цим справимося. А що буде з вами, я не знаю. Дякую.